Бойчук започаткував у Парижі новий на той час напрям неовізантизму та не зміг розвинути його у Європі. Натомість переніс до Львову, а потім на всеукраїнський ґрунт, до Української академії мистецтв, де цей напрям набув школи українського монументалізму – бойчукізм. Бойчук відіграв вирішальну роль у створенні нового напрямку українського мистецтва ХХ століття, яким став неовізантизм. Бойчук сам створив монументальні стінописи. Разом з колегами він розписав каплицю Дяківської бурси у Львові, а також монастир сестер Василіянок у селі Словіта Золочівського району. Національна революція в Україні, революційні події в Росії та світі спрямовують Бойчука до створення власної школи українського монументалізму. Цією школою стала Українська академія мистецтв у Києві, професором якої він став при заснуванні. Школа Бойчука займалася керамікою, художнім оформленням книжок та художнім текстилем. Бойчукісти ставили питання про виховання художника-інженера, випереджаючи свій час і не шукаючи підтримки в офіційних колах. Школа Бойчука була поза системою сталінської культури. Від національної форми радянський вождь залишав лише зовнішні поверхневі риси, що ніяк не відображали особливості українського народу. У другій половині тисяча дев'ятсот двадцятих років бойчукізм набув неабиякої популярності у Львові, Києві, Харкові та Одесі, найбільших мистецьких центрах України. Бойчукісти поєднували сучасне з національним. Бойчукізм – унікальне явище не тільки в українському мистецтві. Типологічно близьким до українського монументалізму став мексиканський муралізм. Мистецтво Мексики свого часу дало найбільш вагомі результати у цьому виді художньої творчості у світі. В умовах тоталітарного режиму бойчукісти не мали ні відповідних замовлень, ні перспективи розвитку. Більше того, їх роботи варварськи знищували.